УЄФА вчергове зашкварюється, але на цей раз скандал вже виходить за усі межі. Зубков отримав травму перед матчами збірної, а Лунін видав топ-поєдинок за Реал. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Перед тим, як розпочати, ми хочемо одразу попросити вас не відкладати підписку у довгий ящик та оформити її просто зараз, адже це займає усього лише дві секунди, а нашій редакції буде дуже приємно. Ну а тепер до випуску, у якому ми поговоримо про топ-виступ Андрія Луніна, про травму Олександра Зубкова, скандал у Карпатах, а також, ну просто слів не вистачає для того, аби описати черговий зашквар УЄФА. Тож, поїхали. Розпочинаємо сьогодні з Іспанії, де Андрію Луніну довірили місце у воротах Реала, і він допоміг своїй команді зробити крок назустріч фінальному поєдинку. Отож, на перший матч однієї другої фіналу проти Сосьєдаду місце у воротах довірили саме українцеві. Єдиний гол у поєдинку на дев'ятнадцятій хвилині з передачі Джуда Белінгема оформив Ендрік. Щодо Луніна, то він видав просто таки феєричний поєдинок. Протягом гри виконав шість сейвів, віддав вісімдесят п'ять відсотків точних передач, а також відзначився двома виносами м'яча. До слова, лише у першому таймі Андрій виконав чотири сейви, і це більше, ніж за попередні його матчі у розіграші Кубку. Такий виступ Луніна високо оцінили і аналітики, до прикладу, Софа виставило йому вісім і дев'ять, і це найвищий показник у команді. Автор асисту Беллінгем має другу оцінку, це вісім і один. Наставник вершкових Карло Анчелотті після гри високо оцінив перформанс Андрія словами: «Він зіграв дуже добре, він дуже надійний воротар, був фантастичним у минулому році, і це саме стосується поточного сезону». Також Дон Карло анонсував, що саме Лунін зіграє у матчі відповіді, яка відбудеться першого квітня. Не можемо ми не сказати і про успіхи Романа Яремчука, який у кубковому матчі Олімпіакоса відзначився дублем. Водночас зовсім інший настрій у Олександра Зубкова, який також у кубковому поєдинку зазнав травми. Але спочатку до Романа, який у першому півфінальному матчі Кубка Греції у складі Олімпіакоса розгромив АЕК шість нуль. Український форвард на свій рахунок записав два голи та одну результативну передачу. Усе почалося на дев'ятнадцятій хвилині, коли саме Роман віддав гольову на Андре Орту. За три хвилини вже Орта асистував на Яремчука, який ударом у правий кут забив свій перший гол у національному кубку. На старті другого тайму український форвард знайшов вільну зону у штрафному суперника та пробив точно у правий кут воріт. Це дубль. Загалом Роман відіграв сімдесят три хвилини, після чого поступився місцем на полі марокканцю Ель Каабі.
Щодо Зубкова, то він за кілька тижнів до матчів збірної України отримав пошкодження. У кубковому протистоянні проти Різеспора він вийшов на поле зі стартових хвилин, однак відіграв лише тридцять вісім хвилин, після чого його вимушено замінили через травму. Характер пошкодження українського вінгера поки що невідомий. Головний тренер Трабзона Шенол Гюнеш після гри прокоментував його лише словами: «Сподіваємося, травма несерйозна». Зауважимо, вже двадцятого березня Україні належить зіграти перший матч проти Бельгії. Під загрозою пропустити цей матч вже Георгій Судаков, і нам точно не допоможе Михайло Мудрик. Тож сподіваємося на швидке повернення Зубкова. Далі рухаємося до чемпіонату України, де гучний скандал розгорівся у Карпатах, адже їх топ-менеджер після зборів у Туреччині не повернувся до України. Інформацію про це оприлюднив портал «Трибуна». У львівському клубі повідомили, що заступник генерального директора Карпат із зовнішніх комунікацій Олег Авдиш не повернувся в Україну після навчально-тренувальних зборів у Туреччині. Окрім Авдиша, усі працівники команди нині на території України, а де він зараз і чи збирається повернутися, поки невідомо. Додамо, двадцятип'ятирічний Авдиш обійняв посаду заступника гендиректора Карпат у жовтні двадцять четвертого. Не можемо оминути ми й іншу важливу новину, яка приходить зі стану «Динамо», адже їх лідер Володимир Бражко офіційно підписав новий контракт. Із двадцятитрирічним гравцем уклали угоду до тридцятого червня двадцять дев'ятого року. Раніше повідомлялося, що за оновленим контрактом його зарплата збільшиться удвічі, водночас в угоді відсутній пункт про фіксовану клаусулу. Ну а завершимо ми просто ганебним зашкваром від УЄФА. В принципі, це не дивує, але цього разу ситуація може мати прямий вплив на український футбол. Адже країна чотириста чотири, попри те, що три роки знаходиться поза великим футболом, обійшла нас у таблиці коефіцієнтів. Отож, УЄФА додало бали Росії у таблиці коефіцієнтів за сезон двадцять чотири двадцять п'ять, про це інформує портал Касієса. Попри те, що команди із цієї країни знаходяться поза межами великого футболу вже третій рік, їм продовжують щорічно нараховувати середній коефіцієнт у кількості чотири цілих триста тридцять три сотих бали. І з таким же показником вони точно завершать сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Оскільки наших команд у Європі більше немає, то показник України тут складе три цілих шість десятих бали. Ну а далі найбільший абсурд. Росіяни, попри те, що не грають у футбол вже кілька років, обходять нас у таблиці коефіцієнтів і сезон двадцять п'ять двадцять шість розпочнуть на двадцять шостій сходинці, тоді як Україна буде двадцять сьомою. Більше того, положення у таблиці коефіцієнтів визначає представництво команд у Єврокубках, а виходячи із вище сказаних результатів, у майбутніх сезонах Росіянські команди можуть мати більше місць у Єврокубках, ніж Україна, ну, звичайно, якщо їх повернуть до участі у євротурнірах. Кілька теплих слів для УЄФА можете просто зараз написати у коментарях. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, натисніть, будь ласка, на свою вподобайку. Також перевірте підписку на канал, якщо немає, долучайтеся до нас, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.